Фінансову сторону, бо вони ж тут мотивують.
Можна я ще секунду, бо забуду. А, чому колись, ні, я забуваю лучше.
І я забуду, що казати.
От, коли нам кому колись було потрібно це, чому зараз це не потрібно?
Що саме?
Ну, закривають цей заклад. Чому колись було потрібно, а зараз не потрібно? Чому?
А хто сказав, а хто
Тому що йде дебілізація суспільства.
О!
сказав, що воно не потрібно?
О!
Дебілізація суспільства йде.
Ні-ні-ні, колись для того було потрібно, для того, а зараз для того, що було колись, воно не потрібно.
Ну, так і зараз воно потрібно.
Ні.
А?
Ну ми ж зібрали для того, щоб зробити так, що як треба.
Нема покарання.
Я мету сказав, яка наша мета. Я з вами е, виніс це питання на обговорення, щоб ми прийняли рішення. Може, якесь інше бачення є мети. Чи варто нам займатися питанням про повернення станції юних натуралістів як окремої структури, бо її вивели з державної реєстрації. Все швиденько зробили члени комісії, яку очолював представник команди Симчишина Гончарук.
Архіважливе питання, необхідно боротися до кінця і
Так точно.
назад вернути так, як мало бути, тому що це
Так. Тоді по другому питанню.
Враховуючи, що ви маєте можливість юридично підготувати це все, я вважаю, що ми можемо від асоціації просто звернутися до адміністративного суду. Навіть в лиці МОМу подати заяву про скасування цього рішення. Та й все.
Давайте почекаємо, яке рішення сьогодні ввечері буду розмовляти з цим адвокатом з Києва, що він скаже, і
адвокат хай це скаже.
Так.
ми відповідно
Ви можете це сказати озвучити.
Але це шлях теж.
Це дуже впливовий шаг, так, да.
Через суд це дуже ефективний шлях.
Це дуже ефективно, і ми його просто відмінимо.
Якщо бо є, є порушення норм законів декількох, то вже є підстави звернення до суду.
Так, да.
Тому що це порушене право.
сам закон.
Порушене право. Як порушене право, значить є підстава звернення до суду.
Петр Степанович.
А враховуючи, що ми національно-патріотичне виховання, тому ми маємо право це лобіювати.
Обов'язково.
Петр Степанович, я особисто вважаю, що це величезна затрата часу, яка не принесе ніякого результату.
А чого?
Но постукатися треба.
Коли я вчилася в школі, то в нас нам давали тоді ще де Купріна вулиця, тоді ще були, то тільки позабирали ці землі у поляків, бо там були їхні землі, цих ду- ду- тере- Ну, нема, неважно, ну, польські землі.
Так.
І в нас там була ця станція юних е, цих,
Там хутір Думанський був, так?
да, хутір Думанських і Терлецьких.
Так, да.
То я ще з ними вчилася, з цими дітьми в одному класі.
Терлецький ставок там рядом був.
Так.
І в них, коли позабирали цю землю, то кожній школі дали по куску землі. І нас водили туди, уявіть, я перша школа отут напроти, е, отут, е, я в першій школі вчилася. І нас водили туди, е, ми мали всі кожен, кожну ділянку, і ми там вирощували, і кожен клас мав свою ділянку.
Щось.
І нас туди водили, ми там щось сіяли, ми там дивилися за цим ділом, і це от. І дуже це було хороше діло.
І у нас так було.
І дуже це було хорошо, правильно Женя каже, тоді треба було, а зараз не треба було. В нас по- діти потім дуже багато хто поступили, ті от випуск наш, коли я випускалася в п'ятдесят восьмому році зі школи, закінчила школу. Дуже багато поступили в сільхозінститут в Кам'янець-Подільський, тому що в нас у всіх була практика.
Так.
Понімаєте?
Про це ми говорили, що це профорієнтація
Життєво. Життєво.
Во, во.
йде від... І мені, ви знаєте, боляче тому, що по першому, по першому диплому я учитель біології і хімії.
Це в мене.
Я ще одну ху-
І працював, і працював в школі деякий час. Вибачаюсь.
Це не ваше.
Працював в школі деякий час, теж займався з дітьми на ділянках. Ну і п'ять років навчання на агробіостанції працював, досліди різні робили, для того, щоб потім можна було в школі це все.
Я, я бистренько.
Алло.
У нас на Прибузькій е, спортивний комплекс заморозили.
Алло.
Я зараз його штурмую.
Алло.
Там треба зробити центр розвитку, це саме для дітей, від і до. Заштурмували. У нас скільки кінотеатрів закривають, і саме глухають, для молодіжі не дають. От, за містом біля круга, там, де було е, е, ринок, я сам, там таке місце, там. Я вам потім, якщо треба, я вам доповім про все.
Ну, мене, давайте будемо займатися конкретно зараз цим, а ті питання, то, бо ми це в одну кучу звалимо і нічого не вирішимо.
Та там капець. Ні-ні, я просто по, по, так як ми за будинки з...
Ні. Не одну кучу, треба це питання обов'язково піднімати.
говоримо.
Да, все
Обов'язково.
От
правильно. Актуально.
Просто нікому українці не потрібно.
поступила пропозиція від Володимира Григоровича, що це марна трата часу. Я не хотів про це говорити, скажу більше. Я запросив обов'язково цей документ поіменне голосування. Якраз по цій станції. І от тут картина вимальовується.
Алло.
Є. Не голосував, не голосували.
Я на засіданні.
І тут от це все не голосували. Це наша база. А ті, хто проголосував за це, ми далі можемо працювати, викладати в соціальні мережі, Про них, як вони борються за майбутнє нашої держави. Тому кажуть, що якщо держава чи влада не турбується про дітей і людей похилого віку, майбутнього такої держави нема
Немає.
А влада належить нам по Конституції, значить, нам треба штурмувати всіх.
і не буде. Тому, тому навіть якщо ми, крім того, що не вдасться навіть добитися відкриття цього центру по-новому, у нас буде можливість тоді показати людям, народу нашому, за кого вони не повинні голосувати.
Людям наплювати.
Все правильно.
Я думаю, що все одно побічний результат ми будемо мати.
Правильний крок.
Якщо не основний, то побічний. І ми постараємося показати, що ці люди йдуть проти України, тому що майбутнього при такому голосуванні нашої держави не буде. А діти – це наше майбутнє. Особливо зараз, коли багато наших чоловіків загинуло на фронті, підростаюче покоління, демографія важка буде деякий час, робочих рук не буде хватати. Тому ми повинні думати і про майбутнє нашої держави. В даному випадку тут про нашу область. Хоча вони роз'їдуться по всій Україні, якщо будуть здобувати освіту.
Алло.
А цікаво, чи в інших обласних центрах існують такі, продовжують існувати е, натуралістичні центри?
Ти ж мені позвони.
Колеги, ну що колеги, тут нема що обсуждати.
Кав'ярні там, є, саме туди-сюди.
Питання архіважливе, тому що це йде про майбутнє, про дітей. Йде зараз, ви ж бачите, масово йде по всьому суспільству дебілізація суспільства. Це знищується е, навчальна е, база, яка вирощувала і дітей, і вчених, і е, майбутнє.
Для держави.
Тут це, це е, екзистенціальне питання. Його, е, оці негодяї, які проголосували за це, не то що з влади, їх треба судити.
Правильно.
Так, да.
Тому е, з цього питання боротися до кінця, і перемога має бути за нами, тому що е, так не може бути в державі. Тим більше в Україні. В Україні, яка багата своїми землями, яка багата е, своїми людьми розумними, які е, вміють е, працювати на землі. А вони, значить, ставлять тільки комер- комерційні інтереси, бо будуть будувати будинки. Це взагалі блюзнірство. І вони е, представляють народ. Нібито.
Хочуть збагатитись за наш рахунок.
Тому тільки таким шляхом йдемо, бо
Тут не тільки, як сказав Михайло Павлович, навчальний процес виконується, тут велике значення має виховний процес. Тому людина, яка працює біля землі, робить досліди, вона влюбляється в цю землю. Якщо вона робить досліди з рослинами, вивчає, яка там вологість землі, робить ці досліди, експерименти різні, вона проникається любов'ю до своєї рідної землі.
Я це все розумію, це все правильно, я абсолютно про це.
Отут патріоти народжуються.
Але хіба що якщо зміниться влада, оця вертикаль влада, тоді можна добитись цього.
При чому тут влада? Ви, напевно, не займалися в школі, коли ви вирощували пестики, тичинки.
Коли проростала фасоль, і ми це бачили.
Суть не в цьому. Та я не за це, я з цим всім згоден. Просто що я кажу, що неможливо добитися, коли
Колеги.
Так.
такі
Ну,
Коли так
інстанції.
ну треба.
говоримо, то неможливо.
Капати будемо, капати.
Вон Петро Степанович бачив по двадцять вісім по госпіталю. Там таку пачку можна дати. Ну, ми зробили, зробили, відповідь є, є. Відказалися, відказалися. Почекаємо, побачимо.
Громадськість має впливати на владу, тут немає заперечень.
Мови немає. Ні, на них, які підпорядковуються нам. Тому що влада нам належить.
Питання треба ставити, це правильно.
Тут ще, бачите, ще біда, ще наша біда в тому, що в
Сумнівів тут навіть немає.
Треба слухатися.
нас не працюють як потрібно, не в тому руслі правоохоронні органи. Тут багато від них залежить для того, щоб правильно організувати порядок в нашій державі.
Так.
Так.
А так, коли вони розставляються зверху і зверху починається ця піраміда і розростається донизу їх ставлениками, що там зверху скажуть, те вони роблять. Запросити Хмельницькій облраді і обласній військовій адміністрації всі документи, що стосуються даного питання, і на їх основі підготовити аналітичний документ, в якому показати недолугість прийнятого рішення сесії облради і його шкідливість в національно-патріотичному вихованні учнівської молоді. Друге. Підготовити відеоматеріал по цьому питанню з подальшим його показом в соціальних мережах, можливо, і на телебаченні, якщо вдасться домовитися з телебаченням. Третє. Зібрані матеріали надати при зустрічі головам фракцій облради для ознайомлення їх з членами фракцій з подальшим винесенням питання про відновлення еколого-натуралістичної станції.
Є ще доповнення.
Пропо-
Із, е, значить, за результатами аналізу е, наданих е, матеріалів, е, якщо будуть підстави звернення в адміністративний суд, вирішити питання е, звернення з цього питання по відміненню е, е, рішення сесії через адміністративний суд.
Це давайте, коли ми з цим питанням вияснимо, то,
Ні, так я ж кажу,
То
то що я
по
ми зараз
сказав.
результатам аналізу.
просто це узгодимо, то й все.
А тоді, тоді
Петро, Петро Степанович, по результатам аналізу, якщо аналіз нам дає підстави, от ти переговориш з адвокатом, будуть, е, я- бо я вже бачу, що є підстави звернення до суду, до адміністративного суду. Я сам можу звернутися, написати е, е, позовну заяву. І якщо буде, буде, то е, через адміністративний суд вирішити питання по перестановці рішення сесії. Адміністративний суд це може зробити. Є порушення е, цілого ряду законів, і це...
тут є нюанс певний, там же ж термін,
Ні, ну є, так я ж кажу, по результатам
Та кругом нюанс.
термін, термін давності.
аналізу.
Тут ще може бути, що суд не прийме.
Термін давності це не, не півроку і не термін давності ко- е, розглядається
Який термін давності?
Три роки.
в суді в кожному конкретному випадку. Він може е, бути півроку, е, як по процесу, а може бути три роки.
То на розгляд суду. І е, яка буде мотивація. Так що по результатам аналізу прийняти рішення, чи звернутися в суд. Тому що е, так просто писати це добре, і це, але вжити всіх дієвих заходів.
Коли я, мені вдасться взяти довідку від екологічної служби, що там буде заборонено на все, тоді це депутатам піднести, показати, коли буде зустріч із фракціями.
Во-во-во. Так, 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 це все по... Конечно.
Так це ми робили з гемодіалізом. Зустрічалися з хворими, ходили на засідання їхніх фракцій, на засідання комісій депутатських, і тоді вже при голосуванні вони знали, що до чого.
Так, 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 так. Конечно, конечно. Це називається збір доказів. Збір доказів.
Так, на базі цих матеріалів підготовити позовну заяву до адміністративного суду. Коротко.
Так, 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 так.
Так, ще будуть доповнення до рішення по цьому питанню?
Ні, ні.
Нема, приймаю.
Нема, ні? Хто тоді за таке рішення по першому питанню, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Один. Так, переходимо до другого питання. Так, запит на... Я підготував те, що сказав, по фінансовій стороні. Будемо матеріали аналізувати фінансову сторону. Так як вони б'ють на те, що вони, оптимізуючи ці дві структури, зекономили значну кількість коштів.
Для себе. Зекономили. На дітях зекономили.
Так. Третє питання, то, що я сказав, обговорення, оцінка, прийом рішення по фактам незаконного затримання, побиття громадян України представниками Т Ц К поліції. Оцінити відеоматеріал побиття жителя міста Хмельницького Мороза поліцією Т Ц К. Прийняття відповідного рішення. Доповідають Мороз, Константиновський. Так, Сергій Володимирович, ми почнемо з відеоматеріалу, щоб було зразу ясно, що до чого.
Так, да. Включи, будь ласка, да.
То, що ми зараз побачимо, це зараз робиться по всій країні.
Наше Т Ц К добросовісне. Сьогодні я все знімаю. двадцяте нуль перше дві тисячі п'ятого року на проспекті Миру.
Уважно ще що скаже.
А що ви робите? Боже, що в нашій...
За нею біжуть, так?
Оце в нас робиться в країні.
Це інша людина знімає.
Ми не займаємо. Ти чого боїшся? Не знімай. Подивіться, люди за всі будуть знати.
Попередження Служби безпеки, якщо викину в інтернет, буду мати проблеми.
Що, синок?
Попередили вас, так?
Що сталося? Хто надів кайданки?
Відійдіть з місця події, заберіть від мене руки.
Хто надів кайданки?
Бачите руки, як збити в нього?
На холодну землю кинули, сніг тільки зійшов. Це ж нирки простудив.
Скажіть, будь ласка, ви щось бачили?
Як бандит.
Бачила, що його положили і його скрутили.
А, чо, а він щось робив, чи що, чи як?
Правильно, його почали чавити, а він що, взяв балончик, бо дитині не було чим дихати. На воно зніміть його на шиї, бачите, душили.
Покажи шию.
О, з цієї сторони дивіться.
А хто, який дядько йому, який дядько йому да, цей давив?
О, дивіться, от.
Я вас прошу, не на мене, тільки не Відійдіть, будь ласка.
Добре. Який? ТЦКшник?
Сміється.
Робота нашої поліції. Навіщо ми збираємо цих людей, навіщо ми їх кормимо, даємо чудове забезпечення, даємо чудову матеріально-технічну базу автомобілями, зарплатами.
Буде нецензурна лексика, не так, що не ображає.
Приїхала служба, оперативна служба, бачите, бере вказівки начальника слідства. Що писати? Це так беруться докази.
Це слідчо-оперативна група, яка фіксує злочин в лапках.
Не закривай.
Так,
Ви дивіться, ви
Складати протокол адміністративного затримання.
Дивіться, в нього є правопорушення.
Просто
Я керуюся тим, що в нас є.
Я не впав в обморок, але мені досі погано. п'ятдесят шість.
А, вісімдесят шість.
Викликають
А вони що,
Як ми бачимо, працівники Т Ц К від'їжджають компанією. Два представника Т Ц К залишаються.
Сергій, а вони що, правопорушення зі сторони Т Ц К не фіксувалися, оперативна група? Вони фіксують зі сторони тільки цього е, хлопця
Так,
Да.
злого. Ну, а чого?
Ця
Слухайте,
Т Ц К не має права душити.
слухайте.
Ні, ні затримувати, ні душити.
Ну візьми, завали мені. Чуєш?
Ви бачили?
Бачив через вікно.
Заспокойтесь, дивіться. Е, Я вам вірю. Ну,
Дивіться, як працівник поліції збиває людину. Від показів.
Смотрите, что с мужиком делаете с вас. Смотрите, что с пацаном. Ну, что вы робите?
Мене тут не було.
Я знаю, вот, вот.
Я вам поясню.
Оце учасник.
Факт. Завдані тілесні ушкодження одній стороні і другій.
Ударив з голови. То, що я бачив, то, що він
Ударив з голови.
Згідно нашого чинного законодавства в правовому полі потрібно, потрібно, що одній стороні, що другій, оглянутись для першого.
Можу надати свідки проти оцього чоловіка, який стоїть в капюшоні. Зловив отут во, його, оцього хлопчика в двадцять два роки, і вдарив з голови. Ти не кивай той башкой, блядь. Я тебе сейчас несу, я тебе
Слухай, ну от візьми зроби, на що ти мені
А чого ти мовчиш?
То ж візьми це зроби, ну то що ти це?
Перец, ты видел себя?
Перець, блядь.
Перец. Ты нашу бьешь людей, ты терпила.
Чоловіче.
Нормально спілкуйся.
Чоловіче, блядь. Чоловіче.
Вы избили пацана двадцать два года, ты придурок, блядь. Иди воюй, что ты тут тусишь, блядь.
Ти чого тут? Все сказав?
А ти що зробив?
Він під наркотичними цим.
Там в тебе що всередині? Достань, будь ласка, подивися, він затріснутий?
Ні, ні, немає такої.
Давайте не це, не не
Ні, то що, це що, що?
Бачите, яка куртка вивернута?
Я просто... Дивіться, ні, дивіться, речі якісь ці, нічого не забули, балоном задули людей, так що давайте ви поки нічого не робите. Хочете вдіти куртку? Вдівайте.
Вдягайте, все. Дозвіл дав. Все в землі, ви... Все як положено.
Студентський є.
Поки нічого не давай. Дай мені.
Я попрошу тоді, відійдіть, будь ласка. Ну. Що значить давайте мені, давайте, не давайте, ну. Що ви зараз хочете, щоб дали?
Ви що зараз хочете?
Я нічого не хочу, ми з ним нічого не робимо.
Чого? Мене три роки без змін.
Скажіть, будь ласка, що сталося? Е, Ця людина вдарила
Три роки нічого не міняється.
Оця от людиночка, блядь, контужена, я бачу на голову трошки, блядь. Зловила хлопчика, оцього, во, якому двадцять два роки. Його тут і збивали. Отут во, голови.
То що це таке бити, іздіватись, крутити? Випишіть повістку, вони самі рішать, діти чи не ті.
Во, все, все правильно, во.
Випишіть, чого ви їх крутите?
Ти до нього не кричи.
Ні, він нормально, нормально об'яснив і сказав.
Він нормально спілкується, ви до нього не кричите.
Пижена була ваша мама, ваша жінка і ваша сестра.
Просто дивіться, скільки вас зібралося.
Будьте ви прокляті, бо ви не маєте права сьогодні бити нікого.
Я бачу з вікна, я просто
Я розумію, що йде війна.
були неправомірні дії стосовно цього.
Я наблюдала там. Мовчки я дивилася, тільки на вашу стійку, на, як ви стоїте, як ви себе поводите. Тільки за цим треба поспостерігати.
після того, як він вдарив, що сталося?
Далі він почав його оттягувати. Кричав про д- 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 допомогу, син ваш. Ото, що я бачив. Неправомірні, неправомірні дії були сто відсотків. Я просто вам то, що побачив, щоб людям було, як я побачив з першого разу, як вони його схопили, я отут
А що ви хлопцеві
Приїхала швидка допомога, надала поліціянту і уїжджає.
Я не поняв. Я не зрозумів. Е, Чому ви не надаєте допомогу?
Бо я звертався.
Це ви зверталися?
Тобто люди заставили, щоб підійшли до малого.
Допомогу, пишемо кардіограму зараз і повеземо в травмпункт для подальшого обстеження. Вам допомога потрібна?
Так, так, звісно.